Добрий день! Сьогодні портал Просвіта Кривий Ріг починає свій репортаж з Майдану Незалежності, де починається акція учасників форуму правозахисних організацій. Буквально через декілька хвилин цей флешмоб почне свою дію.
Та лучше з ними діла не мать. <laughs> Із міліцією.
Надо жаловаться, не оставлять.
Так що.
Ходите сюда.
<laughs>
Коридору.
Ось наша Феміда. Має таке обличчя. На сьогоднішній день це так.
Я таке бачу тільки в фільмах.
А ось і наша влада. Три гіл... гілки. Оце наші три гілки. Законодавча.
Давайте такими будемо цими, самовпевненими.
Давайте отак вверх.
Нарешті, нарешті вірвалися.
Руки. Законодавча, виконавча. Молодці.
Чуть дальше, дальше.
От, давайте. Диви, три, три гілки влади.
Які вони монументальні. Ви тільки подивіться. Все в їх руках. Вони виглядають так, наче оця наша незалежна країна.
Дивіться в небо так. Надмірно.
А не хочет законодавче и виконавче правосуддю руки скрутить?
Ні.
Не хотите, а?
Виконавча має бути.
Ну давайте, виконавче, скрутите руки правосудию. Это будет показательно. Назад, назад, назад. А вы не... Да, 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 хорошо. Вот, вот.
Держать, да.
Это оно.
Давайте.
Оце отак от наша виконавча влада робить з нашими всіми.
Да.
Оце так, правильно.
Чи є досвід, да?
В цей час в Майдані люди спокійно сидять і думають, що саме правозахисники забезпечать їхні права. Опа. Оце цікаві люди.
Это будет тупостью.
Вибачте, шановні, шановна влада, чи можна взяти коротеньке інтерв'ю буквально по одному питанню до кожного з вас?
Ми інтерв'ю даємо за своїм бажанням.
Ой, вибачте.
Не положено, не положено, не положено.
Ой.
Вообще, где ваше удостоверение? Кто вы такой вообще здесь?
Ой, вибачте.
Собрались здесь, пришли, мешаете.
Приходьте, приходьте завтра.
Завтра?
Кошмар.
Спасибі.
Мешают работать.
Спасибі. А от кажуть, що треба якось вибори в законодавчий орган змінювати. Ви не скажете.
А де ваша акредитація взагалі?
Ой.
Ви покажіть, будь ласка. Ви акредитовані при Верховній Раді?
При Верховній Раді, на жаль, портал Просвіта Кривий Ріг при Верховній Раді, на жаль, не акредитований.
І не, при... і не зможете акредитуватись.
Дякую. Дякую, супер. А що ж відбудеться з цими табличками? Навіщо їх написали?
Дозвольте мені прочитати.
Ясно.
Та де вони народ слухають, те бидло?
Так кажуть, що народ не звертається до них. Так. Бачите, от до народу стали задом, це все законодавча влада наша, виконавча влада. Оце от така влада у нас. А оце судова взагалі за очі затулила, і все в судах у нас отак. Правосуддя наше.
Шановні добродії, ми, громадські активісти, зібралися на Майдані з усіх куточків України, аби публічно заявити про критичну ситуацію, що відбувається з дотриманням прав людини в Україні.
Влада декларує свою готовність до співпраці з громадськістю і годує народ обіцянками відносно покращення життя вже сьогодні.
Ой, вибачте, вибачте, я... Ой, вибачте, боже ж мій. Так хотів красиво все зробити.
Хоча насправді ситуація з дотриманням прав і свобод громадян з кожним роком тільки погіршується. Про що ми показали, зараз маємо показати в своєму театралізованому дійстві. Громадськість звертається до влади і заявляє про несправедливий суд, незаконне затримання і арешт, расову дискримінацію, торговлю людьми, насильство в сім'ї, приниження честі і гідності, незаконне звільнення з роботи, відсутність медичної допомоги, невиплату пенсії, порушення свободи слова, порушення мирних зібрань, про свої екологічні права, про існування політичних переслідувань, порушення права на життя, порушення прав меншин, про гендерну нерівність. Відбуваються дії на ґрунті ненависті, про катування в міліції, про права інвалідів, про расову дискримінацію. Але влада не чує голос народу і всі вимоги випускає у повітря, бо держава слугує багатим за рахунок інших. Відбуваються системні порушення прав людини з боку правоохоронних органів. Правоохоронні органи використовуються як інструмент для боротьби з громадськими рухами та політичною опозицією. Відбуваються політичні переслідування, системні злочинні дії правоохоронних органів і наростання безкарності, порушення свободи вираження погляду, порушення свободи медіа, порушення свободи мирних зібрань, порушення свободи асоціацій, незаконний збір, збір інформації про особу, неефективність судової системи у захисті прав людини, постійне зростання насильства у правоохоронних органах та місцях позбавлення волі, брутальні спроби тиску та дискримінації організацій громадського суспільства, загрози соціально-економічним правам громадян через загрози соціально-податкового житлового законодавства, корупція в органах державної влади загрожує існуванню українського села, активізація правового та лівого екстремізму загрожує поглибленням розколу суспільства, його дегуманізація та руйнування, знищення економічної конкуренції, встановлення економіки по поняттю. Але ми хочемо бути захищеними від злочинів, хочемо мати Закон про забезпечення рівних прав та можливостей для чоловіків та жінок. Ем ве ес не повинно порушувати Конституцію України, а суд має бути незалежним і справедливим. Прокуратура повинна неодмінно реагувати на факти скоєння злочинів, незалежно від того, хто їх вчинив. Влада мусить захищати, а не порушувати права людини. Ми хочемо мати незалежного омбудсмана. Люди, вчіться розуміти і відстоювати свої права і свободи. Ми зараз передаємо владі, тобто умовній владі, наші вимоги про порушення прав і свобод людини. Але влада нас не чує. І ті вимоги, які ми їм, власне, передаємо, вони залишають без розгляду, випускають у повітря. Але ми не хочемо зневірювати, і ми звертаємося до людей, власне, захищати свої права і свободи від протиправних дій, злочинних зазіхань з боку, з боку влади.
А людям залишається тільки дивитися в повітря і очікувати, що, можливо, колись влада їх почує, побачить і щось почне робити для захисту їхніх громадянських прав і свобод.